Вітаю всіх! З вами Валентина і ви на каналі Валентина Творимо красу. Сьогодні буде відео про мої враження від пряжі Сєвєряночка. Це пряжа українського виробника, яку я нещодавно купила і вже трошечки її спробувала, тому хочу розповісти вам особисто мої враження від цієї пряжі. Так, це суб'єктивне <laughs> моє враження, моя суб'єктивна думка. Зараз я вам вставлю невеличкий шматочок, коли тільки отримала цю пряжу, так, а потім розкажу, що ж було з цією пряжею далі.
Наші будні без світла. Знайшла на просторах Фейсбука у групі, така є гарна група «Розхомячка», там, і там часто виставляють або свої ниточки на продаж, або ниточки ну, нові, да, хто торгує ниточками. І ось знайшла я таку людину, таку дівчину чи жінку, не знаю, Юлія Верпета. Кому цікаво, кому це потрібно, да, знайдете. І замовила в неї пряжа, яка називається Сєвєряночка. Я думаю, ви чули це. Я так знімаю на колінах з підсвіткою від телефона, бо світла нема. Ще й шаружу вам, ну вибачте. Так, ось така сєвєряночка. Мені стало цікаво, що це за пряжа. Ось така, ось така. Говорили, вона жорстка. Я б не сказала, що вона якась жорстка, звичайна вовна, сама звичайнісінька. Взагалі. Ну, не знаю, може, якщо до обличчя притулити, то може буде і колюча якась, а так 100% вовна. Так, ось це виробник Чернігів вовна. І знаєте, що мені сподобалось? Вироби не викручувати, ну все ясно. Так, тут вага 200 грам. І за оці 200 грам я заплатила 50 гривень. Тобто, всього-навсього 50 гривень за 200 грам, тобто 100 грам 25 гривень. Ну, це, як ви розумієте, взяла на шкарпетки хлопцям. А пряжа тоненька сама по собі, тобто, бачите, тут ще ось тючки такі є. Ну, Натуральна. Так, а тут ще якась і цукерочка лежить. Шаружу, ну, вибачайте, все як є. Так, ще якась і цукерочка, і чайочок, бачите? А що тут таке ще там лежить? А, тут чайочок, це такий кульочок, да? Ага, ось її телефони, кому цікаво. Бачите, пряжа від Юлії. Ось така красота. І тут в мене я взяла три кольори. В неї небагато кольорів, мабуть, за рахунок цього і ціна не така висока, як у інших. Та майже вона не колюча, дівчата. На шкарпетки взагалі буде чудово. Ні, ну, звичайно, хто дуже любить ніжне, там меринусики, кашемірики, то да. А так, хлопцям на шкарпетки кажуть, після прання вона взагалі чудова. Охотно вірю, да? Вона взагалі м'якесенька. В порівнянні з тією, що я в'язала товстою, ой, вибачте, <laughs> з товстою, яку я вам показувала, що я її там вимочувала в трьох водах, да, то там була, звичайно, катастрофа, яка все рівно, да, виправилася і стало все добре. То тут взагалі катастрофи немає. Якщо я її ще й засуну у кондиціонер для волосся, то це взагалі буде меринос або отой такий кашемір. <laughs> Ні, ну правда. Я так боялась, думала, що вона каже жорстка. Взагалі ні. Так, і ще зараз поки якраз на колінах покажу вам. Так, що я тут в'яжу? Кусочок шкарпеточки. Ця шкарпеточка буде подарункова. Бачите, який в мене візеруночок. Це я тут п'яточку вже дов'язала. Ну, отак от. Це я вже покажу. Готові роботи. Це вже буде у Оленчиному спільному проєкті. То вже все побачите. Ось так ось. Так, ну, маленький шматочок зняла і потім вам покажу, що вийде із цієї пряжі. Ну, звичайно, спочатку закінчу ці шкарпеточки. Так, буду пити чайочок та в'язати далі, поки буде змога <laughs> по темноті в'язати.
Ну, ось ви переглянули мою невеличку таку розпаковочку з пряжею і в умовах, яких я її знімала, ту розпаковочку, да, ви самі розумієте, чому так. Реалії наші сьогоденні. Але маємо, що маємо. І до слова скажу, що зараз Сандра Пайк, канал її називається Сандра Пайк, так, <laughs> дівчинку звуть Саша.
Вона започаткувала спільний проєкт, який називається «В'язання незламних». Саме для нас, для українців, які, попри все, да, незважаючи ні на що, в'яжуть, в'яжуть з ліхтариками, в'яжуть під віконечком, ловлячи останні промінчики сонечка або просто якесь світло, яке є, так, які під свічками та будь-як намагаються жити далі, намагаються доказати собі в першу чергу, так, і всьому світу, можливо, що ми незламні, що ми є, <laughs> ми будемо, і ми все здолаємо, ми все переживемо. Нема нічого того, з чим українська людина не зможе справитися. Тож, кому цікавий цей проєкт, переходьте до Олександри Пайк на канал і також долучіться, якщо у вас є бажання, або просто перегляньте, підтримайте дівчаток своїми переглядами, своїми коментарями. Дівчатка вже зняли дуже гарні вступні відео, вони такі проникливі, такі, ну, просто до сліз, просто. Ось. <clears throat> Так, це <laughs> такий був у мене трошки ліричний відступ. Трошки розповіла вам про те, чим займаються зараз українські в'язалочки, і потихеньку перейшла до того, чим займаються зараз, мабуть, 50% усіх українських в'язальниць. Це в'яжуть шкарпетки для наших хлопців. Ми намагаємось хоч якось так підтримати наш фронт, <clears throat> хоч трішечки їм допомогти. Ось цією ціллю я і замовила дану пряжу, оскільки в багатьох виникне запитання, да, є скільки чудової пряжі, шкарпеткової, на даний час це взагалі не проблема її знайти, будь-які кольори, так, і цінова політика взагалі різноманітна, хоча найдешевша пряжа, да, цього сегменту досить таки кусюча, скажімо так. Ну, можливо, кому як, але оскільки я вже відправила дві партії шкарпеток, майже по 10 пар, да, я в'язала. Звичайно ж, можна було б і більше, але, ну, наскільки я могла, так, я не приділяю цьому часу зранку до вечора, оскільки треба працювати, оскільки є інше в'язання, так, є інші якісь потреби. Але я стараюся і думаю, моя частка, так, мій внесок досить таки немаленький. Сподіваюся, що мої шкарпетки зігріли не одні ніжки, і то мене дуже тішить. Так ось, Дуже гарно, звичайно, якби була змога в'язати всі ті шкарпетки із шкарпеткової пряжі, так, із Alize Superwash там, або да, із усіх інших чудових, прекрасних пряж, якими нас тішать виробники. Але ж ви розумієте, що найдешевша пряжа, так, це приблизно 100 гривень за 100 грам. Тобто, і самі розумієте, що чоловічі розміри – це 42-43 плюс, скажімо так, да? І шкарпеточки повинні бути височенькими, тому 100 грам – це якраз одна пара, да? Ось так. Тобто, якщо б я зв'язала 10 пар, то копієчка була б немаленька. Отже, хочеться зв'язати, да, хочеться зігріти, але оскільки мої <laughs> можливості, так, вони не дозволяють мені розщедритися на таку пряжу, хоча б я, може, і хотіла, але ну ось так. Да? Тому я шукаю інші альтернативи для того, щоб це було і тепло, і зручно, але щоб не виносило <laughs> весь мій бюджет з дому. Так? Тому я вам показувала в попередньому відео пряжу, яка була 100% вовною. Так, вона була теплою, чудовою, але вона була товстенькою такою. І я там її прала для того, щоб пом'якшити і так далі. Да? І потім в одній з груп наткнулася на розповіді дівчаток, група у Facebook це була, про пряжу «Сєвєряночка». І мені якраз трапилося продавчиня, яка займалася реалізацією цієї вовни, да, яку я вам візиточку показала у шматочку із розпаковочкою. І ось я відразу замовила цю пряжу для того, щоб подивитися, що ж це таке. Да? Не то, що подивитися, а я читала, що з неї в'яжуть найкраще. Да? Це призначення її для шкарпеточок. І тому от відразу <laughs> я взяла 4 пасми. І думаю, після Нового року вже, оскільки зараз починається ця вся біготня, ця вся прибирання, да, подарунки, все інше. І тому думала, після Нового року вже почну. Але ж ну, я ж не я, да, мені ж так цікаво, що ж за пряжа. І першим ділом я її що зробила? Перемотала. У мене є моталочка, я вам її показувала в попередніх відео. І оце <clears throat> така бобіночка, та, такий бубличок, <laughs> такий бубічок, утворюється від перемотки однієї пасми. Тобто прийшла ж вона в пасмах, так як я вам показувала, якщо ви бачили. Ой, так воно все в екранчик не влазить. Так, ну ось так, да? Приходить звичайна така пасмочка. До речі, вона досить легко перемотується, вона охайненько так складена, хоча, можливо, здається, що тут не дуже, але дуже-дуже гарно все мотається. Ну, звичайно ж, треба помічника, який буде Це все діло тримати. Ну, в кого є моталка, звичайно, та, що для розмотки пасм, то це вже ж зовсім інша справа, але в мене такої штуки немає. У мене є звичайна моталка, яка мотає на моточки, так? А того зонта, чи як він називається, в мене нема. Ось, і перемоталося дуже швидко, дуже гарно. І вийшли в результаті ось такі моточечки. Да? Що вам сказати? Поки моталося, пряжа, звісно, трохи сипалася. Трохи сипалася, оскільки це 100% вовна, і якісь там такі є ось тючки, да, є якісь такі крупніші шерстинки, які можна вибрати, ось бачите. Але все рівно, от ви знаєте, зразу писала, що вона така жорстка, така страшна, така колюча. Я вже вам розповідала, що в дитинстві я її скільки перев'язала тієї вовни, і, ну, тому що не було просто іншого нічого, майже нічого, да, вже пізніше почало з'являтися якісь моточні ниточки. Тож для мене вона, ну, вовна, вона, ну, а яка вовна? Вона така є, трошечки жорсткенька, да? Трошечки колюченька, але вона досить, знаєте, така однорідна, однакової товщини вона вся. І вона, ну, я б не сказала, що вона наскільки жорстка. До речі, з кольором у мене три кольори. Оце найтемніший колір, да? Оце якийсь трошечки такий світліший. Вони там якось називаються, те горіх, те там ще щось, не пам'ятаю вже їх назви. До речі, в кожного продавця вони по-своєму називаються, я так розумію, це просто кожен для себе, щоб якось розуміти. Найсвітліша пряжа, оця, вона найм'якша. Ну, чомусь так. Ось так. Хоча, от для порівняння, ця вовна, <clears throat> наче 100%, да? Ця вовна, ну, я просто не розумію, там їх якось стрижуть по-різному, да, в різному віці, різну, як сказати, різну, можливо, від різних порід залежить, я не пам'ятаю, від чого це залежить, чи від якості обробки. Тобто ця вовна, вона може бути різною. Для прикладу, у мене є ось така вовна. Вона, бачите, ось така, вона це як рівниця називається, так? Це також 100% вовна, але вона, ну це, мабуть, якесь ягнятко, чи я не знаю, вона дуже ніжна. Вона наскільки ніжна, і тут, бачите, вона така, чи очищена вона, ну я не знаю. Тут зустрічаються ось такі невеличкі штучки якісь, да, якісь домішки, ну, десь щось недочесане, скажімо так. Так, але вона дуже м'яка, ну от просто дуже м'яка. Я з неї зв'язала вже декілька пар шкарпеток, звичайно ж, додавала туди додаткову ниточку, оскільки ця пряжа, ну, вона просто не триматиметься, вона навіть в руках інколи розповзається, да, і коли ти її сильніше потягнеш.
Ось так. Ну, але ж різниця є. Різниця є, але я ж кажу, що я не технолог, <laughs> я не розумію, як воно і що робиться. Так, це я вам розказала. І ще не розказала про те, що ця пряжа має запах. Запах, до речі, дуже такий відчутний, запах овечки, да? Тобто природній <laughs> запах, якого можна очікувати від вовни, від 100% вовни. Так, і ще не сказала про те, що вона доволі таки міцна. Так, на відміну від ось цієї, ця пряжа досить таки міцна. Ось так. Так, далі про в'язаннячко. Тут у цій пасмі 200 грамів і 500 метрів довжина. Тут якась лінійна щільність, ну я того не дуже розумію. Так, а де ж писалося про спиці? Я не пам'ятаю, чи це була вже рекомендація продавця про те, що краще в'язати на спицях 3,5, 4, ну десь так, да? А я трошечки цього не дотрималася. І я в'язала шкарпеточку на спицях 2,5. Так, і, ну, як на мене, все досить чудово. Так, ось шкарпетка зв'язана, випрана. Що я вам скажу? Після прання, звичайно, вона стала м'якшою. Бачите, випустила такий пушочок. Але, щоб сказати, що вона зовсім стала м'якесенькою, цього, звісно, сказати неможливо. Це вовна таки, да? Це така вовна, не така, як ось ця, з якої я в'язала шкарпетки, в яких можна, я не знаю, на найменшу дитиночку одягати. Оці такі колюченькі. Але це не неприємна якась така колкість, не критична. Звичайно, якщо одягати на маленьку дитину на голе тіло, ну, такого не можна робити, да? Але для шкарпеток це цілком, цілком абсолютно доречна <laughs> пряжа, тому чому б і ні. Ось пряжа, яка не прана, так, це ось початок <laughs> у мене шкарпеточки. Так, ну, бачите, вона ні полиняла, нічого. Це в мене смужечки з ось цієї пряжі вив'язані світліші. Тобто, абсолютно вона не линяє. Ні одна, ні друга, так, тобто в мене два вийде. Вона, в принципі, говорить, що це не фарбована, я не розуміюся на цьому, я думала, що якісь там барвники присутні, ну, але не буду говорити, чого не знаю, да? Так, ще хотіла сказати про те, що вона, бачите, не косить абсолютно. Рівнесеньке полотно як до прання, так і після прання. І до того ж воно Воно не збігається. Шкарпеточка у мене ось ця довжиною 27 см. Так, і бачите, 27 см, тобто вона в мене була до прання. І 27 см вона залишилася в мене після прання. Ось так, зараз ще принесу ваги і ми з вами її зважимо. Так, за кадром я вже поклала шкарпеточку, щоб ваш час не забирати. Бачите, 43 грами важить шкарпеточка. Тобто в 100 грам вкладеться пара шкарпеток абсолютно спокійно. І отже, із однієї пасми дуже гарнесенько вийде дві пари, да, і я так розумію, можливо, ще трошечки залишиться і на іншу. Ось так, про ціну я вам, здається, говорила у розпаковочці, не пам'ятаю. Да, говорила, да, що в мене вийшло 50 грамів за моточок за цей. Звісно, можна знайти й дорогше, можна знайти дешевше. Ну, але я вважаю, що досить гарна цінова політика для того, хто не боїться шерсті натуральної, так, для того, хто не боїться цієї колкості трішечки, да, то абсолютно гарний, чудовий вибір. Я бачила, в'яжуть з нею і верхні вироби, плечові маю на увазі вироби. Також читала про те, що в'яжуть пальта. Ну, ось так. І ще, знаєте, що мені в ній подобається? Те, що вона гарно тримає форму. Тобто ця шкарпеточка без блокування. І ви бачите, що вона, ну, яка була до в'язання. Ось так. Ось вона в'яжеться, да? Просто трошечки вирівнялися петелечки. Ось так. І вона якось, ну, знаєте, гарнесенько дуже тримає форму. Тобто, я думаю, якщо це буде якесь пальто, ну, звичайно ж, воно буде трошки колюче, да? Але <clears throat> чому б ні? Зважаючи на ціну, досить доступну ціну, не то, що досить, а взагалі абсолютно доступну ціну цієї пряжі. Так, і що я хочу сказати, для тих, хто в'яже шкарпетки для ЗСУ, я вважаю, що це дуже гарний і чудовий варіант пряжі. Ось так. Ну, поділилася з вами <laughs> своїми враженнями. Тобто, я вважаю, що однозначно ця пряжа підходить, годиться і для тих, хто буде в'язати хлопцям, да, хто хоче зігріти наших захисників, то придивіться до цієї ниточки. Сподіваюся, що ви не пошкодуєте. До речі, ця пряжа, спочатку це була просто 100% вовна, да? Зараз у них з'явився ще й меринос. Меринос взагалі не колючий, той, звичайно, дорогший, не критично. Той вже із різними кольорами він пофарбований, так? Тобто це не такі природні кольори. Ну, але ж Ось так, буде на заміточку вам для того, хто бажає пов'язати, для того, хто бажає зігріти наших захисників, абсолютно чудовий варіант. Дякую всім за увагу. Пишіть ваші коментарі, якщо у вас був якийсь досвід в'язання з цієї пряжі, сподобалось вам чи не сподобалося. Буду чекати. Тепер на все добре, бувайте, до наступних відео.